Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні Христос розсилає апостолів, щоб йшли по двох і проповідували Євангеліє Царства. Сьогодні церква згадує також велику святу, святу Фаустину, яку ми називаємо апостолкою милосердя. І хотів би розказати таку історію. Я викладав катехезу в Кракові в школі і часто їздив трамваєм до школи. І одного дня до цього, цьому трамваю підсіла до мене старша жінка, яка каже: ви знаєте, брате, а я знала святу Фаустину. Я була свідком в канонізаційному процесі сестри Фаустини. І вона розповіла свою історію. Коли вона була маленькою дівчинкою, її мама працювала медсестрою в лікарні, де лежала свята Фаустина. І мама їй казала: ти любиш Ісуса, а там лежить монахиня, піди з нею порозмовляй з двору через вікно першого поверху. І ця дівчинка бігала і розмовляла з, святою, з, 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 з сестрою Фаустиною. І я собі думаю, це дуже близько сьогоднішнього тексту. З однієї сторони, ми вирушаємо для того, щоб проповідувати самого Христа. Так як ця дівчина, дівчинка, яка ходила і ділилася тим, що е, з огляду на, на, на любов е, розмовляла з сестрою Фаустиною. Е, але з другої сторони, е, пізніше вона дізналася, що розмовляла з великою святою, апостолкою милосердя, тою, яка нам передала коронку до Божого милосердя, яка залишила свій щоденник. З однієї сторони, ми обдаровуємо, але з другої сторони, ми набагато більше, більше обдаровані, бо ми на дорозі цієї Євангелії зустрічаємо прекрасних свідків любові. Собі і вам сьогодні цього бажаю.